Обідня пора. Інтервальний мій обід. Сьогодні трішечки займалася справами, але знала заздалегідь, чим буду обідати. Карнівор мій сьогодні такий. 3 скибочки сиру твердого, кусочок вершкового масла, малосолила сама, і 3 яйця.
Лосось.
Перець каїнський, мій улюблений, який пришвидшує метаболізм. Друзі, лосось має бути смачним, тому що рибка сама по собі така, знаєте, жирненька. От. Це обріз лососова, я вам показувала, я замовляла на одному з сайтів по інтернету. Обов'язково ще вершкове масло. Давно я його не їла, а жири на карніворі потрібні. Усім смачного і гарного дня, гарного настрою. І хай вам, друзі, щастить в усьому, мирного неба нам усім над головами і всього самого-самого найкращого. Хто разом зі мною обідає, приємного апетиту! Рибку малосолила 2 таких шматка великих, добавляла 2 столові ложки солі і 1 чайну ложку ерітритолу, замінника цукру. Пробую перше. Ніжний. Смак такий ніжний-ніжний. Смакота.